Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Тут ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. У цьому випуску. Як система відеонагляду від ем ве ес перетворилася на джерело витоку інформації та маніпуляції з нею. Італія, де держава підтримує самозахист громадянина, ну і річниця авантюри з декларуванням зброї, яка завершилась дуже прогнозовано – провалом. Поїхали. В одного з фігурантів справи про розкрадання на Енергоатомі знайшли досьє на працівників НАБУ. Про це повідомляє видання «Українська правда».
У одного з фігурантів справи про розкрадання на Енергоатомі на конспіративній квартирі знайшли інформацію про керівника НАБУ Семена Кривоноса та інших співробітників, зокрема про керівника Головного управління детективів Олександра Абакумова, керівника операції «Мідас». Підконтрольні Офісу президента правоохоронці для отримання інформації про можливі ризики у справах оточення президента могли стежити за співробітниками НАБУ. Без допомоги правоохоронних органів фігуранти не могли отримати інформацію про переміщення набушників з офіційних баз.
Зараз я поясню, що саме зацікавило мене в цій публікації. Отже, ми побачили маршрути пересування транспортних засобів набушників з красномовними фотографіями з камер спостереження системи «Безпечне місто» та системи «Гарпун». Це означає, що інформація з цих систем, які знаходяться в управлінні Національної поліції, була злита стороннім особам. А зараз подивіться, що каже про доступ до цих камер заступник міністра внутрішніх справ Леонід Тимченко.
А хто матиме доступ до відеоспостереження? Тільки працівники правоохоронних е, структур.
Виключно визначені посадові особи.
І які в них будуть функції, і, власне, як їх робота буде контролюватися? Щоб не було соблазну, знаєте, у якоїсь окремої людини побачити на відео і потім її комусь злити або, навпаки, використати в якихось своїх власних інтересах.
Отримання будь-якої інформації із вказаних систем логується і можна переглянути, якщо ви, якщо ви бачите, що певна інформація з'являється в засобах масової інформації, можна перевірити, звідки джерело цієї інформації, хто отримував доступ, і відповідно притягнути вказаного співробітника до відповідальності.
З повним відео про те, як в Україні будується цифровий концтабір, ви можете ознайомитись тут. А я хочу поставити питання до заступника міністра Тимченка. Леоніде Леонідовичу, ну ось як ви і казали, з'явилася інформація в засобах масової інформації. Чи вже відомо вам, хто саме отримував доступ до записів з камери та чи притягнена ця посадова особа до відповідальності? Допоможіть НАБУ розібратися з цим питанням. І ще ледь не забув. тридцять першого серпня цього року на перехресті проспекту Степана Бандери та Оболонського проспекту в місті Києві трапилась дорожньо-транспортна пригода. Порше Тайкан, вочевидь рухаючись з перевищенням швидкості, збив на смерть велосипедиста, якому від удару відірвало ноги. І знаєте, що дивно? З усіх шести камер, які мали б зняти цю Д Т П, кудись зникло відео важливих двадцяти трьох секунд, а саме моменту зіткнення.
Чи не могли б ви, як заступник міністра, розібратися ще і в цьому питанні? Ну, щоб вивести на чисту воду тих, хто неналежним чином ставиться до своїх посадових обов'язків? Ну, щоб такі прикрі поодинокі випадки не псували бездоганну репутацію ем ве ес. Завчасно дякую вам за допомогу. Мені, чесно кажучи, взагалі не подобається вся ця історія з відеокамерами, доступ до яких не врегульований на законодавчому рівні. І головне, нічого, крім нагляду за громадянами, ці відеокамери не вирішують. І ця історія не тільки про Україну. Ну, ось, наприклад, у Мехіко працює найбільша на американському континенті мережа вуличного відеоспостереження. Втім, попри таку масштабну систему, Мехіко залишається містом із найвищим рівнем злочинності в Мексиці. Тобто мова йде про п'ятдесят чотири тисячі чотириста сімдесят три злочини на сто тисяч мешканців. Наразі в місті понад вісімдесят три тисячі пристроїв, які цілодобово фіксують життя одного з найнаселеніших міст світу, але це не рятує місто від високого рівня злочинності. І згідно з опитуванням дві тисячі двадцять п'ятого року, проведеним Національним інститутом статистики, більше сімдесят п'ять відсотків мешканців міста не відчувають себе у безпеці. Проте мексиканські поліціянти та чиновники планують значно розширити систему відеоспостереження. До дві тисячі тридцятого року в Мехіко хочуть встановити близько ста п'ятдесяти тисяч урядових камер. Водночас експерти наголошують на серйозних правових ризиках. Масштабне відеоспостереження може порушувати право людини на особисте життя. Ну і мексиканські експерти та правники зазначають, що проблеми підсилює відсутність законодавства, яке б чітко регулювало, хто і з якою метою може вести спостереження, як зберігаються записи та як контролюється їх використання. Тож, як ми бачимо, практичної користі від відеокамер немає, а в країнах, де відсутнє відповідне законодавство і де доступ до них можуть отримати сторонні особи, ці камери лише наносять шкоду. Хоча ні. Користь від них все ж таки є, бо будь-які закупівлі обладнання та його подальше адміністрування перетворюються на казкове збагачення чиновників в погонах і їхніх дружин, тещ та коханок, про що нам регулярно повідомляють журналісти-розслідувачі. Поки ми чекаємо на відповідь заступника міністра, хто саме зливає дані систем відеонагляду, в Італії відбулася історія, яка показує зовсім інший підхід держави. Не стежити за громадянами, а захищати їхнє право на самозахист. Про це в нашому наступному сюжеті. Ну а я поки хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні лінки ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал та поширюйте наше відео.
шістдесятивосьмирічний чоловік у власному будинку відкрив вогонь по грабіжниках, які намагалися вдертися до його житла. Це сталося ввечері третього листопада цього року у невеликому італійському містечку в регіоні Венето, але ця новина миттєво облетіла всю країну та сколихнула обговорення права на збройний самозахист.
Не є під слідством шістдесятивосьмирічний чоловік, який відкрив вогонь пізно ввечері в понеділок, третього листопада, під час спроби пограбування у своєму будинку в Гріньяно-Полезіне, передмісті Ровіго. Таке рішення ухвалено згідно з положеннями нового закону про необхідну оборону. Згідно з попередніми даними слідчої групи, банда, що складалася з двох або трьох злочинців, увірвалася до будинку чоловіка, озброєна та з закритими обличчями. Під час нападу одного з бандитів було поранено пострілом з пістолета, який зробив власник будинку. Прокуратура Ровіго у своїй заяві уточнила, що наразі провадження ведеться щодо невстановлених осіб за підозрою у скоєнні злочину, замаху на пограбування, обтяженого використанням зброї, маскуванням та вторгненням до приватного помешкання. Поліція вже опитала власника будинку та кількох свідків, а також продовжує перевірку записів із камер спостереження в цьому районі, щоб встановити особи відповідальних. За попередньою версією, шістдесятивосьмирічний чоловік діяв інстинктивно, коли опинився віч-на-віч із грабіжниками і, можливо, зробив кілька пострілів із пістолета. Один із злочинців, ймовірно, був поранений, хоча наразі в лікарнях регіону немає госпіталізованих із вогнепальними пораненнями. У зв'язку з цим поліція Ровіго оголосила тривогу для медичних закладів області, намагаючись виявити члена банди, який отримав поранення під час втечі. З цього приводу висловилася також голова Ради міністрів Джорджія Мелоні, яка у дописі на Фейсбук підтримала власника будинку. Самооборона завжди є законною. Саме ці слова прем'єр-міністра були поширені у соцмережах.
Своєю чергою міністр внутрішніх справ здорової людини Маттео П'янтедозі підтримав прем'єрку Італії і заявив, що держава має стояти на боці громадян, які змушені захищатися в екстремальних ситуаціях. Отже, позиція італійської держави прозвучала однозначно. Людина, яка захищається, не має бути винною. Ну а тепер Україна. У нас, на відміну від Італії, подібні історії часто завершуються роками судових тяганин. Проте двадцять п'ятого вересня цього року Верховний суд України ухвалив рішення, яке можна назвати фундаментом нового розуміння права на самозахист. Ми вже робили про це окрему програму, яку ви можете переглянути тут. Я наполегливо раджу це зробити. Нагадаю, йшлося про чоловіка, який захистив свою родину від трьох нападників, озброєних металевою трубою. Вони вдерлися до його двору, намагалися зламати двері, і він, маючи вдома зареєстровану рушницю, зупинив напад, перш ніж хтось з близьких постраждав. І хоча поліціянти спочатку відкрили проти нього кримінальну справу, інкримінуючи йому перевищення меж необхідної оборони, а судова тяганина тривала десять років, Верховний суд зрештою поставив остаточну крапку в цій справі. У своїй постанові Верховний суд прямо зазначив:
Частиною п'ятої статті тридцять шостої Кримінального кодексу передбачено, що незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто посягає, не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальної відповідальності застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення.
Отже, простою мовою Верховний суд сказав наступне. Людина не зобов'язана тікати або чекати на прибуття поліції, якщо її життю загрожує небезпека. Якщо нападник озброєний навіть металевою трубою, або нападники діють групою, або вторгаються в житло, людина має право захищатися навіть ціною життя нападника. І незалежно від того, хто це сказав, прем'єрка Італії чи вища судова влада в Україні, принцип «оборона завжди законна» відповідає звичайній логіці. Бо це справедливо, бо це по-людськи. Тож тепер справа за Верховною Радою, яка має поховати недолугий законопроект про зброю від Ем Ве Ес номер п'ятдесят сім нуль вісім на користь адекватного закону про зброю з правом її носіння для самозахисту, в якому слід передбачити додатково перелік обставин, які виключають кримінальну відповідальність під час самозахисту незалежно від наслідків для нападаючого. Зокрема, треба зазначити випадки, коли спротив чиниться навіть одній неозброєній особі, яка знаходиться під впливом алкогольного або наркотичного сп'яніння. Та коли особа, що захищається, не може чинити фізичного спротиву на рівні з нападником. Жінки, літні люди, люди з інвалідністю. І народним депутатам слід усвідомити, що всі ці кроки вкрай позитивно вплинуть на рівень громадської безпеки і призведуть до стрімкого падіння рівня злочинності. Ну, хіба що вони в цьому не зацікавлені. І знаєте, саме на таких історіях стає очевидно, що право на самозахист – це не гасло і не дискусія, а базова потреба громадян. І тут я хочу сказати важливу річ. Мета Української асоціації власників зброї – зробити все, щоб попри пручання Міністерства внутрішніх справ та Верховної Ради в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але і наша українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна, своєї країни, і кожен, хто поділяє таку мету, може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї, єдиної в Україні профільної асоціації, яка лобіює ухвалення в Україні закону про зброю, який би передбачав право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї з метою самозахисту. Тим більше, що зараз триває розіграш карабіна ANDRO Army та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.
Італія демонструє приклад. Людина, яка захищає себе зі зброєю, не злочинець. А в Україні замість цієї простої істини депутати та ем ве ес намагаються впарити нам мантру, що декларування зброї здатно вирішити проблему, яку вони ж самі і створили. Невідворотньо насувається річниця шоу авантюри під назвою «Декларування зброї», в якій ем ве ес та Національна поліція, зокрема, намагаються переконати громадян добровільно задекларувати, скажімо так, знайдену зброю. Принагідно хочу нагадати, що, анонсуючи це законодавче непорозуміння, заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий повідомив: ми впровадили унікальний варіант і пішли шляхом декларування. В жодній країні ми не побачили такого механізму. Аналогів нет. Українська версія. І вже двадцять п'ятого листопада ем ве ес буде змушено повідомити суспільству про свої досягнення протягом року на унікальній ниві декларування зброї. Ну, а поки офіційного звіту немає, подивимось на інформацію про декларування, яка надходить від обласних управлінь Національної поліції. Ось, наприклад, дванадцятого листопада, за два тижні до річниці декларування, Головне управління Національної поліції в Івано-Франківській області з гордістю повідомило про декларування фактично протягом року сто дев'яносто однієї одиниці зброї, серед яких сто одинадцять гладкоствольних рушниць, п'ять комбінованих рушниць, сімнадцять нарізних карабінів, дев'ять невідомо яких пістолетів і сорок дев'ять автоматів. Навіть якщо припустити, що всі задекларовані пістолети були справжніми, а не травматичними, в що мені особисто повірити важко, то бойової зброї в області задекларовано тридцять відсотків, а сімдесят відсотків, як ви бачите, це звичайна мисливська зброя. Ну, а середньомісячний показник задекларованої зброї по всій Івано-Франківській області сягнув нечуваних показників шістнадцять одиниць на місяць. Схожі результати демонструють і поліціянти Львівської області, в якій станом на двадцяте жовтня задекларовано сто дев'яносто дві одиниці вогнепальної зброї, дев'яносто дві гладкоствольні рушниці, чотири комбіновані рушниці, дванадцять нарізних карабінів, двадцять один невідомо яких пістолетів та револьверів, шістдесят три автомати. Якщо знову ж таки припустити, що задекларовані пістолети та револьвери були справжніми, а не травматичними, то бойової зброї у Львівській області протягом одинадцяти місяців задекларовано сорок три і сім відсотка, а мисливської, відповідно, п'ятдесят шість і три відсотка. Ну а середньомісячний показник по області складає сімнадцять з половиною одиниць зброї на місяць. Сумська область зі зрозумілих причин має більше показники.
За одинадцять місяців в ній задекларовано сімсот сорок одиниць зброї, серед яких сто шістдесят три гладкоствольні рушниці, двадцять два нарізних карабіна, двадцять два пістолета різних типів, п'ятсот тридцять три автомата. Тож за одинадцять місяців в області задекларовано максимум сімдесят п'ять відсотків бойової зброї і двадцять п'ять відсотків зброї мисливської, а середньомісячний показник склав шістдесят сім одиниць зброї на місяць у всій області. Своєю чергою, київська поліція десятого листопада цього року просто повідомила про декларування тисячі трьохсот сорока шести одиниць вогнепальної зброї, не занурюючись в подробиці. Ну, просто щось задекларували. Таким чином, вже можна приблизно уявити загальну картину, про яку нам повідомить поліція вже за тиждень. Я думаю, що результат буде плюс-мінус двадцять тисяч одиниць, з яких приблизно шістдесят відсотків буде звичайна мисливська зброя. Звісно, що подаватися ці ганебні показники будуть як потужна перемога та успішний успіх, але абсолютно всім зрозуміло, що на тлі мільйонів одиниць незареєстрованої зброї це просто краплина в океані. І єдиний висновок, який може бути щодо цієї ініціативи, це провал. Причому задокументований. Ем ве ес та народні депутати вчергове демонструють свою неспроможність контролювати обіг зброї, що в принципі вони роблять постійно. А якщо згадати, скільки на цю авантюру було викинуто грошей, то інакше, ніж марнотратством, це декларування назвати складно. Згадаємо рекламну кампанію. Рекламні ролики на телебаченні, в YouTube, борди та сітілайти по всій країні, ес ем ес-розсилки всім абонентам мобільного зв'язку. Ну, це реально десятки, якщо не сотні мільйонів гривень. А на виході двадцять тисяч одиниць, з яких більшість – мисливські рушниці, а не бойова зброя. Між тим, сервіс Open Data Bot, посилаючись на інформацію від того ж ем ве ес, повідомляє, що протягом останніх трьох років в Україні було втрачено та викрадено понад чотириста дев'яносто одну тисячу одиниць зброї, з яких протягом останнього року, ну, року успішного декларування зброї з досягненням в двадцять тисяч одиниць, з обліку зникло двісті двадцять тисяч одиниць. Загалом впродовж трьох років розчинилося невідомо де понад сто сорок дев'ять тисяч автоматів Калашникова, сто тридцять п'ять тисяч мисливських рушниць. Розумієте масштаб катастрофи? І це тільки те, що зникло з обліку, вже не кажучи про інший багатомільйонний пласт трофейної та іншої незареєстрованої зброї, яка ніколи на обліку не перебувала. Яке в біса декларування зброї? Ви про що? І ще один момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Ви помітили, що серед всіх показників кількість задекларованих пістолетів мізерна. Тобто пістолети взагалі майже ніхто не декларує. І в той самий час безжальний сервіс Open Data Bot повідомляє про те, що з обліку зникло понад двадцять одна тисяча тільки пістолетів Макарова та понад п'ятдесят тисяч травматичних пістолетів. Ну просто нема про що говорити. А знаєте, чому взагалі не декларують пістолети?
Тому що коли громадяни заходять в будь-який зброярський магазин, вони бачать на вітринах справжні пістолети всіх світових брендів, але купити вони їх не можуть, бо вони продаються лише тим, кого нагородили зброєю. Розумієте? Тобто на очах у людей повним ходом функціонує прихований ринок нагородних пістолетів, кількість яких вже давно сягнула понад сто тисяч одиниць, а депутати з М В С пропонують людям декларувати зброю. Але, як ми бачимо, дурних немає. Тож я, звісно, почекаю на звіт про річні підсумки декларування від М В С, але вже сьогодні можу сказати те, що й казав раніше. Припиняйте імітувати бурхливу діяльність та марнувати гроші жертв оподаткування. Без адекватного закону про зброю, з правом носіння пістолетів для самозахисту, всі ваші унікальні ініціативи приречені і виглядають, м'яко кажучи, кумедно. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.